І дуже швидко, я думаю, впала і вдарила, як кажуть, Мессі у штангу викладачка Ірпінського університету, де стався черговий мовний скандал. Її звуть, це Ірпінський, Ірпінська податкова академія, звуть викладачку, зараз я вам скажу, Любов Воробйова. Вона відмовилася студентам читати лекцію українською мовою і категорично заявила, коли почула зауваження у свій бік під час онлайн-лекції, що, мовляв, чому ви спілкуєтеся з нами російською, вона сказала, не збираюся переходити і буду викладати тією мовою, якою зручно. тридцять п'ять років вона викладає філософію саме російською мовою. І вона е, дозволила студентці не відвідувати лекцію, якщо їй щось не подобається.
Любов Сергіївна, вибачте, будь ласка, ну я перепрошую, розумію, що вам важко, але ви можете, будь ласка, перейти на українську мову?
Так. А то що буде, Саша?
А, ну просто якби вже рік повномасштабної війни і трохи неприємно слухати російською.
Я вам разрешаю не приходити до мене на лекцію, і в Мудлі, і в підручниках е, все подається на українській мові. Будь ласка, можете опановувати там. А коли ми зустрінемось з вами на іспиті, я з вами буду обов'язково розмовляти на російській.
Ой, слухайте, коли люди почнуть думати? От якщо така ситуація в країні, всі напружені, всі виснажені, суспільство протестоване, господі, коли у вас включиться клепка у голові? Якщо, ну все вже, закінчилося період, коли я говорив тією мовою, якою мені зручно. Зі мною на зв'язку Дмитро Серебрянський, виконуючий обов'язки ректора Державного податкового університету в Ірпені. Пане Дмитре, добрий вам день.
Доброго дня.
Ну, розкажіть, будь ласка, що зараз з цією викладачкою, пані Воробйовою, які були прийняті рішення, міри, хто буде викладати тепер філософію, якщо її відсторонять від виконання своїх обов'язків?
Ну, перш за все, хочу сказати, що даний факт, він є досить неприємним для всього університету. В умовах, коли наш університет і Ірпінь досить сильно постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Такий факт, який підтверджений студентами, досить неприємний для нас і, і для студентів в тому числі. Адміністрація університету вжила оперативно всіх необхідних заходів одразу після, після заяви студентів з приводу факту викладання російською мовою. Ми створили дисциплінарну комісію, проводиться службове розслідування. Від вчорашнього дня пані професор відсторонена від викладання дисциплін. Вона, її закрито всі доступи до платформи для дистанційного навчання. Керівництво факультету перенаправило педагогічне навантаження, викладання даних дисциплін іншій викладачки, яка спокійно викладає і професійно українською мовою студентам. Також ми створили, створили групу по корпоративній культурі і етиці, де також розглянули дане, даний факт, і за даним фактом проводиться службове розслідування. За результатами службового розслідування будуть рекомендації, і ми приймемо всі необхідні радикальні кардинальні міри в рамках чинного законодавства.
А, ну, я хочу сказати, що Любові Воробйовій, викладачці філософії вашого університету, ми пропонували е, теж приєднатися до ефіру або принаймні надати свій коментар. Вона відмовилася, вона не відповіла нам, але якщо в неї є бажання, ми готові їй надати ефірний час для того, а, аби прокоментувати свої дії, або, можливо, у неї є певна позиція. Запрошуємо, дуже легко. Дмитре, у мене до вас е, інше питання, і не тільки до вас, до деканату, до керівництва кафедри. Ну, скажіть мені, ну, е, от вибачте, ну ви ж всі знали про те, що вона проводить лекції російською мовою. Ну, невже потрібно було е, чекати того моменту, коли скандал стане публічним? Ну, я ж, я абсолютно, от скажіть мені, чи, от, чи, скажіть, чи ви дійсно не знали?
Хороше запитання. Ми, як адміністрація університету, реагуємо на заяви студентів, які є персоналізованими. двадцять дев'ятого березня я зустрічався з студентами, з усіма студентами університету в онлайн-офлайн режимі, і серед запитань студентів так було питання стосовно викладання дисциплін в університеті російською мовою. На моє запитання, чи можуть сказати персонально, хто цим займається, відповідь, відповіді не було. Але я, як виконуючий обов'язки ректора, сказав, якщо ви звернетеся офіційно з фактом викладання викладачами, незалежно якими викладачами в стінах університету російською мовою, адміністрація вже є необхідних і радикальних заходів. Такий факт надійшов на адресу адміністрації, і ми вжили всіх необхідних заходів. Хочу ще принагідно зазначити, що наша нова адміністрація, ми приступили до обов'язків у Державному податковому університеті в грудні місяці, і за цей час ми вийшли на контакт з студентами, вийшли на контакт з науково-педагогічним колективом, і я впевнений на сто відсотків, що такого факту в стінах університету більше не повториться. Це ганебний факт, який не, він не толерує з основними принципами Державного податкового університету.
Дмитре, я трошечки про інше запитав. Все правильно, надійшло, але ж, е, ну, <laughs> скажіть мені, от е, пані Любов Воробйова, вона сказала, тридцять п'ять років вона викладає філософською російською мовою. Скільки років вона працює в університеті, в Ірпінському, е, в Ірпінському податковому університеті?
Мені складно сказати, скільки років вона працює. При нашій каденції вона дійсно працює в університеті, і при початку нового навчального семестру, який розпочався чотирнадцятого лютого цього року, була проведена розмова з усіма викладачами стосовно викладання дисциплін українською мовою, стосовно програмного методичного забезпечення, яке повинно бути також на українській мові і відчищено від російськомовних джерел і літератури. Всі ніби зрозуміли, і ми сподівалися, що такого факту викладання не буде. Але, на жаль, бачите, такий факт виявився фактом, і він задокументований, і ми, як адміністрація, на задокументований факт оперативно відреагували. Просто з чуток відреаговувати на такі факти досить складно. Тут ще потрібно зрозуміти, що у нас е, заняття проводять, проводяться в онлайн режимі, не офлайн. Тобто ми не можемо просто зайти в аудиторію а, і послухати, якою мовою веде викладач. У нас е, платформа дистанційна е, навчання Moodle, і е, туди можуть зайти на викладання дисциплін тільки викладач і студенти. Все. Ми з, дистанційно зайти туди не можемо в силу технічних обмежень. А для того, щоб зафіксувати той чи інший факт. Тому студенти звернулися, ми оперативно відреагували, і я сподіваюся, що це адекватна, нормальна реакція на те, що відбулося.
Дмитре, коротке питання. Ну, все ж таки, от ви е, тільки не сприйміть на особисте, але хочеться... Ви ж е, онлайн навчання почалося тільки після ковіду, коли розпочався ковід. До ковіду було очне навчання. І була змога зайти в аудиторію і послухати взагалі, е, як викладає, е, як працює викладач. І коли здають студенти іспити, то там присутні не тільки викладач, а присутні, наскільки я, я ж теж маю вищу освіту, присутні представники кафедру. І те, що пані Воробйова а, працює російською мовою, я так розумію, її ніхто не забороняв. І іспити, я ж думаю, до цього вона спокійно приймала російською мовою. Чому не можна було це зробити превентивно? В чотирнадцятому ж році у нас а, відбулися мовні обмеження, точніше не обмеження це, а конкретні були закони прийняті з приводу того, що навчання вищих е, В Н З мають проводитися винятково українською мовою. Ну чому тільки після скандалу таке, е, таке відбувається? Ну чому не можна уникнути подібних скандалів? Як кажуть, нанести превентивний удар.
Я з вами повністю солідарний, і як громадянин України я сам задаюся цим питанням. Чому це не можна було зробити з дві тисячі чотирнадцятого року? Для мене це теж е, питання залишається відкритим. Станом на сьогодні е, я, як виконуючий обов'язки ректора, виконав всі необхідні умови для того, щоб таких фактів більше в історії університету не було. І контролювати тут інше питання. Контроль за всіма викладачами чи студентами, чи іншою категорією людей повинен здійснюватися самостійно. От це кожна людина повинна сама себе контролювати. Якщо мова агресора змусила людей покинути Україну, покинути своє помешкання і Використовувати цю мову в спілкуванні – це вже моральні правила, етичні, індивідуально кожної людини. Тому кожна людина повинна дати собі відповідь насамперед, якою мовою вона користується. Ми, як адміністрація, якщо такі викладачі ще, ще будуть у нас використовувати такі, ми будемо давати відповідні сигнали і, да, і розслідувати.
Дмитре, Дмитре, все ви правильно, все ви правильно кажете, ви розумієте, я представник громадськості, ми запрошували пані Воробйову до нас в ефір, вона не відреагувала, вона не відповіла, тому, знаєте, як це від її боку. Тут е, проста, у Міністерства освіти і науки є ж постанова, що всі лекції, семінари повинні записуватися, таке є теж. А, і, ну, дивіться, якщо і раніше не забороняли, а те, що не забороняється, те фактично дозволено. Тобто у неї були розв'язані руки це робити, розумієте, в чому проблема? І тепер виникає скандал. Ну, що тут?
Погоджуюся, але ми вже заборонили це <laughs> її виконувати, тому вона вже...
Тобто тільки зараз, бачите, другий рік війни, е, точніше не другий, вже дев'ятий рік війни в Україні з чотирнадцятого року, але зараз заборонили у вас в університеті. Ну, Дмитре, ну, вибачте, зараз я вас не дорікаю, але у нас відкрита така е, дискусія. З вами не сваримося, а тепер з'ясовуємо просто, що, як так могло статися. Тому що сказати, що от погана пані Воробйова, що вона погана, давайте її зараз е, розіпнемо як Ісуса Христа. Але ж, е, ну, чомусь хтось це є, їй дозволяв, тому це такий поганий приклад для всіх інших вищих.
Я, я з вами, я з вами, я з вами повністю солідарний. Але це питання доречно було б задати тим керівникам, які були в той час при керівництві університету. Мені, на жаль, за них відповісти дуже складно. Можливо, там були...
Дмитре, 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 вибачте мене, ну давайте вже не попереходити, не переходити на риторику винні попередники. Все. От ми, я вас почув, ви висловилися, ще я чекаю на те, аби могла висловитися ваша викладачка, нині відсторонена від роботи, Любов Воробйова. Дмитре, щиро абсолютно вам дякую, що ви знайшли у своєму щільному графіку час і поспілкувалися з нашою е, потужною командою. Дмитро Серебрянський.
Дуже дякую вам і вашій команді.